Європейський суд кваліфікував порушення статті чотирнадцятої та порушення статті восьмої. Що це означає? До цього часу Європейський суд у своїй сталеної практики кваліфікував як порушення статті восьмої це право на приватне життя. Ну, щодо модельної ситуації в Україні, це стаття чотирнадцята, тобто це дискримінація. Тобто, таким чином, в Україні наразі є дискримінація щодо Л Г Б Т пар, які на сьогоднішній день не мають змогу на українському рівні, на українському законодавстві оформити такі ж стосунки, як і гетеросексуальні пари. І виникає питання, коли суд розглядав цю справу, виникає питання, чому гетеросексуальних пар більше прав та обов'язків, як повністю як сім'я, а Л Г Б Т-спільноти ніяких прав в Україні немає. Адже низка питань, наприклад, військовослужбовці, які наразі знаходяться та захищають Україну, вони не можуть у випадку, якщо буде смерть військовослужбовця, інший партнер не може оформити ніяких гарантій, тим паче забрати тіло з поле бою. Наше законодавство неоднократно, наскільки я пам'ятаю, з дві тисячі п'ятнадцятого року виносили стратегії, виносили різні постанови Кабінету міністрів України щодо розгляду питання щодо надання одностатевим парам якісь пільг та гарантій. Ну, на сьогоднішній день ніяких гарантій у нас немає. Європейський суд по правам людини також це питання було розглянуто під час судового засідання і констатували, що у зв'язку з тим, що Україна з п'ятнадцятого року нічого не робить для того, щоб надати якісь права, це є порушення на національному рівні.